Андрій Данилко є українським актором, гумористом, співаком, композитором, телеведучим, але він більш відомий як Вірка Сердючка. Зараз займається активно благодійністю. Зокрема, після останніх ударів по Охматдиту особисто долучився до допомоги постраждалим. Раніше Данилко виступав майже на всіх концертах, що проводяться в Росії та транслюються російським телебаченням. Зараз, після відомих подій в Україні, він не хоче виступати для росіян. Втім, коли він буває на гастролях у країнах Європи, серед його глядачів можна зустріти і росіян. Данилка журналісти запитали, як він до цього ставиться. На це він відповів, що не хоче побачити серед глядачів росіян. Особливо після ударів по Охматдиту та мирному населенню. Вони всі винні, адже допустили війну і дають її продовжувати та плюють на наше життя. Данилко попросив їх не купувати квитки та не бути присутніми на його концертах. А журналістка Людмила Семенюк писала про самого Данилка наступне. Данилко мені завжди подобався. Гоголь нашого часу, як назвав колись Данилка хтось з відомих критиків, його Вірка Сердючка з'явилась в нашому житті саме тоді, коли це було потрібно. Хорошо, все буде хорошо, я те знаю. Шалені, темні та у всіх смислах безпросвітні дев'яності. Вірка росла і трансформувалась разом з нами, перетворившись із хазяйки вагона в дешевій уніформі. Мужчина, прикрийте ваші ноги, бо будем щось рішать. У більш поважно рішало. Хто сіл устриці, я спрашиваю, спасибо, мама, трьохкомнатна квартира в Києві. А потім Вірка стала пихатою хазяйкою нашого з вами життя, пародією на власімущних із зіркою на лобі та повними кишенями награбованих у нас з вами грошей. Я йду така вся в Дольче Габбана. Я не знаю в Україні сатири такого високого рівня, яка була б доступна рядовому глядачу, не тому, що займає місця в партері найкращих театрів, дивиться Калігула, а тому, хто гарує в полі на тракторі чи тягає швабру в коридорах провінційної лікарні. Андрій Данилко народився саме в такій сім'ї, де батько-алкоголік пішов з освіти, коли пацану було сім років. А мама важко працювала муляром, намагаючись вижити чи прогодувати сім'ю. Чи були в нього перспективи вибитись в люди без блату, без грошей? Питання риторичні. Талановитий юнак тричі вступав до Полтавського музичного училища, один раз до Полтавського інституту і зрештою потрапив туди, куди гірка доля приводила таких, як він, профтехучилище, де, щоб вивчитися хоча б на касира продавця, треба було мати неабиякі здібності, бо в епоху тодішнього тотального дефіциту знайомого продавця було мати престижніше, ніж знайомого професора. Данилка зараз в Росії вважають русофобом, як вважають українофобом у нас. Хоча насправді він був і залишився отою недолюбленою дитиною, нереалізованим сповна талантом один із нас, кому батьківщина не поспішала нічого давати, склавши свої багатства під ноги рішалам в образі Вірок Сердючок, які з хазяїв вагонів стали хазяївами нашого життя. Андрій подорослішав і дням розлучився своєю дитячою мрією, продав на аукціоні Сотбіс свій білий Роллс-Ройс сімдесят четвертого року випуску, який належав кумиру британській легенді Фредді Меркурі, за одинадцять мільйонів гривень, які підуть на створення центру реабілітації протезування постраждалих у війні. Це дорослий вчинок на фоні тих Вірок Сердючок із власних кабінетів, які навпаки присвоюють собі автомобілі, пожертвувані нам іншим для фронту. І здається мені, якби наші мільйонерки Вірки та Ленки замість того, щоб просити гроші в інших, потрясли своїми калитками та зняли нарешті свої зірки з лоба, наша перемога була б набагато швидшою. Тоді би ми разом могли б врізати Андрієва. Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так, зрештою воно так і буде, але без них, сонцесяйних.
Зеленський попав. триста депутатів хочуть викликати його на коврик. Питання надкритичні. Федина продовжує мочити зелених мародерів. Далі відео мовою оригіналу.
А де українські снаряди? А де відновлені українські ракетні програми? Ну, де українські дрони? Те саме, де українські фортифікації?
Ні, ну перестань.
Я перепрошую, на фронт було поставлено близько двохсот п'ятдесяти тисяч дронів, з них сто п'ятдесят тисяч еф пе ве. Якщо подивитися, скільки поставив один фонд Петра Порошенка, це п'ятнадцять тисяч еф пе ве. Тобто одна десята поставки – це, по суті, одна десята того, що спроможна зробити держава в порівнянні з одним фондом. Ну, називається «Не смішіть мої тапочки». І причому, якщо ми говоримо про ці дрони, знову ж таки, військовослужбовці нарікають, що заледве держава поставила від десяти до тридцяти відсотків всіх дронів, які вони мають, скажімо так, на обліку, якими вони користуються. А частина поставлених Б П Л А державою не злітає.
Питання боротьби з корупцією є передумовою елементарного виживання української держави. Через неефективне використання бюджетних коштів бійці Зе Ес У мають страшну нестачу дронів і проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог. Про це розповіла народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Софія Федина. Сьогодні ми маємо настільки величезний дерибан, передусім на оборонці, що, напевно, питання подолати корупцію або хоча б зменшити розміри цієї корупції для чинної влади – це є передумова елементарного виживання української держави. Ані фортифікації, ані дронів немає. Гроші виділені шалені, гроші десь осіли, ніхто не знає де. В результаті ми маємо страшну нестачу дронів і ми маємо проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог, каже нардеп. Окрім того, вона нагадала, що за півдоби до вторгнення, коли опозиція вимагала кошти на армію, підвищення зарплати військовослужбовців і забезпечення територіальної оборони, тоді влада казала, що цього не може бути, а ми всі маніпулятори та провокатори. Гроші потрібні на що? Гроші потрібні на дороги, додала Федина. Зараз ми маємо ситуацію з дорогою Харків-Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт з Московською Федерацією. Замість того, щоб там мінувати, замість того, щоб ставити фортифікацію, у нас ремонтують дорогу за неймовірні гроші. Це не корупція, це є тотальна корупція, вважає народна депутатка. Федина зазначає, що держава отримала шалені кошти на дрони, однак неефективно їх використала. Це сорок мільярдів минулого року ми виділили, потім забрали гроші в Пе Де Еф О, а потім виділили ще п'ятнадцять з половиною мільярдів на забезпечення снарядів скидів для цих дронів. А в результаті, як виявляється, що вся держава поставила сто п'ятнадцять тисяч дронів, хоча лише один фонд Порошенка із правої громад поставили одну десяту цієї кількості дронів. Далі що поставили великі міста, де мільйон дронів, який вже мав бути на ті гроші, які ми виділили як Верховна Рада. Знову ж таки, це не корупція, це страшна корупція, і таких моментів є дуже багато, каже народна депутатка. Тому, на її переконання, зараз критично важливо було б, щоб Те Ес Ка по фортифікаціях нарешті запрацювала. Ми маємо занадто багато фактажу по втрачені моменти, які можна було б використати для підготовки оборони. І коли нам сьогодні розказують, що у нас все добре, але коли ти починаєш говорити з фаховими військовослужбовцями, особливо інженерні війська, які знають, як ці оборонні споруди будуються, ти розумієш, що для оборони лінії кордону прикордоння для смугозабезпечення не було зроблено абсолютно нічого, констатує Федина. Я дуже-дуже просила б громадськість наших Телеглядачів так само зараз активно в соцмережах порушувати питання з вимогою створити тимчасову спеціальну комісію для вивчення проблематики з фортифікаціями, тому що громадянське суспільство – це зараз єдине, що може вплинути на позицію влади. Звернулася до українців народна обраниця з Євросолідарності.
Сьогодні вранці була тривога. Фіксували виліт стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленья. Здавалося б, будуть пуски. Втім, ні. Один із бортів був збитий із переносного Пе Зе Ер Ка. Наразі інформацію приховують, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А командиром цього борту є підполковник Валерій Риков, який безпосередньо першим віддав наказ здійснити бойові пуски по Києву. Телеграм-канали писали про те, що на нього вже були здійснені замахи менш успішні. І от під час останньої повітряної тривоги і намагання знову атакувати країну, борт рухнув. Саме він був штурвалом бомбардувальника, який збили із Сумської області, пишуть телеграм-канали. Що ж, сигнал Росії вчора і сьогодні подали дуже і дуже потужний. Ми дістаємо до всіх ваших аеродромів, а наші безпілотники літають і падають через те, що закінчується пальне, а не через те, що його збиває ваше Пе Пе О. Зазначимо, постійний представник України при ООН Сергій Кислиця виступив на терміновому засіданні Радбезу, присвяченому масованій ракетній атаці Росії по Охматдиту. Він сказав, що від самого початку російської агресії одним з основних її аспектів була шкода українським дітям, пише Укрінформ. Дітей, яких Росія не може викрасти і промити їм мізки, вона вбиває, пояснив дипломат. Атака на Охматдит демонструє глибоку зневагу Росії до будь-яких мирних ініціатив. Моральна та управлінська деградації Кремля досягли такого рівня, що він без вагань скоює злочини, які підривають бачення миру в тих країнах, від яких Кремль зараз повністю залежний, сказав постпред України в ООН. Дипломат сказав, що Росія як рак, але гірше. Вона перестане вбивати і поширювати насильство лише тоді, коли буде нездатна це робити. Обов'язково потрібно збивати російські ракети, обов'язково потрібно знищувати російські бойові літаки на їхніх базах. Треба робити рішучі кроки, аби ліквідувати загрозу, наголосив Кислиця. Україні потрібно мати можливість знищення російських бомбардувальників на аеродромах і в повітрі на території країни-агресора Ер Еф. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю Ел Ар Ті. Це справжня больова точка для сухопутних військ нашої армії. Головною причиною успіху Росії ми бачимо просто нескінченну кількість керованих бомб, скинутих на наші сухопутні війська. Вони знищують і вбивають у великих масштабах, а іноді просто зрівнюють позиції з землею. І захищати вже нема чого, сказав він.
За словами міністра, щойно вдасться ліквідувати загрозу авіабомб, українські сухопутні позиції зміцняться і Росія дуже важко просуватиметься вперед. Що стосується рішень, які дадуть змогу нам знищити російські бомбардувальники, то їх дуже готують. Ми працюємо над цим. Я впевнений, що ці рішення буде ухвалено. Це лише питання часу, тому що загроза, яку становлять ці бомбардувальники, незмірно велика. Ми не можемо перехопити керовану бомбу просто в повітрі. Єдиний спосіб уникнути удару – знищити бомбардувальник. Ми можемо зробити це, знищуючи літаки на аеродромах або збиваючи літаки в повітрі. Отже, нам потрібні ракети великої дальності, які долетять до аеродромів, або достатня кількість систем П П О і перехоплювачів, щоб мати можливість збивати ці літаки в повітрі. Рано чи пізно це станеться.